Пані та панове, доброго дня! Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Глибочиці, до навчально-тренувального центру «Полісся», де сьогодні Житомирське «Полісся» приймає «Епіцентр» в матчі тринадцятого туру чемпіонату юнацьких команд або Національної ліги України U дев'ятнадцять. Полісся йде в групі лідерів. Полісся змагається із топовими командами, але наразі Полісся опустилося на четверту позицію з третьої після того, як Рух зіграв вже свій тур і здобув перемогу. Але Полісся поступається львів'янам одним балом, і, відповідно, неважко порахувати математично, що у випадку перемоги може повернутися на третю позицію. Разом з тим, між Поліссям і Динамо вісім очок різниці на користь киян, але у житомирян зіграно на два матчі менше. Тож у випадку двох перемог вони мають змогу скоротити цю відстань до двох балів. Лідер «Шахтар» зіграв тринадцять матчів і має тридцять три очки.
Рівняння на державний прапор України звучить державний гімн.
Десята хвилина, подача до воріт. Хитрий розіграш насправді був. Раді вітати всіх, хто приєднується до нашої трансляції. Дивимося за подачею. М'яч залишається в грі. З активнішими в атаках були гості. Принаймні в заключній третині. Зараз хороший момент. Черчукан. Забігання Черчукана. Ох, яка передача! Не вдалося дістатися, не вдалося завершити. Прориву не вдається здійснити Латуті. Епіцентр намагається атаку розвинути. Хороше перехоплення, хороший розіграш. Удар по воротах! З дальньої відстані. Цих хвилин у нас нуль нуль рахунок. Але гра видається багатообіцяючою. Я думаю, що цікавий футбол на нас очікує. Прострільна передача без удару завершального. Денфака з м'ячем.
Партнер клубу медичний центр «Асклепій». Турбота поруч.
Проходить передача. Висмикнувся і необачно зіграв Рубан. Хороший пас. Ривок до штрафного. Передача! Вкидання з бокової. Непоганий рух. Прорив до штрафного. Подача от Черчука. Епіцентр в атаці. У нас моментів малувато за двадцять шість хвилин. От зараз момент. Дивимося за розіграшем. Подачу! чотири-п'ять пасів поспіль немає. один-два і переход м'яча, перехід м'яча до іншої команди. один-два і помінялися ролями.
Удар буде, а можливо розіграш. Ні, все ж таки розіграш через два на третього. Це награна комбінація Радзиніекс. Боротьба за м'яч. Непоганий пас. Радзиніекс таранить захисника, таранить воротаря. Удар по воротах вище. Удар забирає до, до рук голкіпер. Командою. Футболіст Полісся дев'ятнадцять в атаку. Хвилині. Дикий. Ну, дивіться, зараз у ці хвилини другого тайму гра відбувається більше на половині поля Полісся і навіть біля їхнього штрафного, а зараз і в ньому безпосередньо дуже небезпечно. сімдесята хвилина. Ох, який момент! Удар в площину. Хороше забігання. Удар по воротах. Але не більше. Завтра на центральному міському стадіоні Полісся в Житомирі матч Полісся та Епіцентра о п'ятнадцятій тридцять. Удар по воротах! Очікує на нас з вами, це точно. І е, у драмтеатрі ввечері концерт другої ріки. Теж класний захід о вісімнадцятій годині. Ще вкидання. Простріл небезпечно! Це точно залишається командам на полі. Йдуть в атаку всіма гравцями, окрім голкіпера, житомиряни. Навіс до штрафного. На останніх хвилинах вони вже перемагались у цьому сезоні. Зокрема, в останніх турах можливість для удару. Валіффер довго приймає рішення, пробиває, забиває! Валіффер забиває гол! Валіффер відзначається на останніх секундах. Щойно я сказав, що Полісся виривало перемоги на останніх секундах цього сезону. Як здається, вони роблять це знову. Бразилець Валіффер отримав м'яч, підготував удар і пробив. Дивіться, як це було. Підбирання, передачу до Валіффера, а тут не допрацьовують в опорній зоні, скажімо так, частину ділянку біля власного штрафного майданчика футболісти Епіцентра.
Скупчилися у власному штрафному, потім вдвох побігли, але все одно забарилися. Втратили цю мить. І Валіфферу дали надто багато часу на підготовку удару, що він використав на повну, на максимум, на двісті відсотків. Фантастично. два, а, один нуль рахунок у цьому протистоянні. Знову ця перемога на останніх секундах, як і у поєдинку проти Олександрії. В двох матчах поспіль голи на останніх секундах. З Олександрією дев'яносто плюс три Назар Семененко реалізував пенальті, приніс перемогу. І е, перемога буде, скоріш за все, сьогодні. один нуль. За це лунає фінальний свисток. Полісся перемагає Епіцентр завдяки голу бразильцю Валіффера на дев'яносто плюс третій хвилині. Полісся здобуває три очки, випереджає знову рух і повертається на третю позицію.
Вітаю вас із перемогою. Це була ваша перша зустріч з командою «Епіцентр». Е, Що вас найбільше здивувало в їхній грі?
Дякую за привітання. Ну, команда дуже така була бойова. Нас всю неділю готували до цього, до цього поєдинку, казали, буде багато боротьби. Так, ми билися до останньої секунди, але я вважаю, що ми такі ігри повинні забирати на класі, тому що такі команди, як «Епіцентр» та які нижче, ну, внизу таблиці, ми повинні на класі забирати ці очки. Але «Епіцентр» дав гарний бій, за це їм, ну, велике, велика подяка.
Багато боротьби було в центрі поля, ви грали досить щільно. Який момент сьогодні для вас був найскладнішим?
Найскладніше був в другому таймі, тому що «Епіцентр» така команда, вона, вона побачила, що ми будемо грати, ну, з перших хвилин першим номером, і в другому таймі їм було важко, тому що, ну, вони приїхали грати на, на виїзді, і, і для них це важко було, було поле важке, і ми їх посадили своїм контролем на, на їхню частину ну, поля. Їм було важко, і для нас це теж було важко, тому що ми не могли реалізувати свої моменти. Але дякую Богові, <laughs> дякую, що ми сьогодні забрали ці три очки, тому що було дуже важко, дуже важко було.
Вигравати та ще й забивати на останні хвилини – це завжди дуже приємно. Які емоції зараз переважають?
Насамперед, дуже, дуже такі емоції, ну, втішні, тому що виграли, але немає сил, взагалі немає сил. Там будемо відпочивати, відновлюватися та готуватися до наступного поєдинку.
Дякую, вітаю ще раз.
Дякую вам за привітання.